Як було працювати з Ліною Костенко, раз ти вже заговорила про це?
Ну, працювати це доволі загальне питання, тому що, ну, що означає працювати? Ми придумали ідею, розказали, приїхали і зняли. Ну, їй 95 років.
Да.
По-перше, хочу сказати, що дай Боже дожити до цих років, а ще й вона в своєму розумі з прекрасною пам'яттю читає на пам'ять свої рядки, і ще й, здається, вона їх читала без окулярів. І я така: "Супер, дай Боже, просто, ну, бо, ну, реально, мене після других пологів впав зір, і я така: супер, просто, <laughs> ну, було супер цікаво, вона дійсно легенда. Сподіваюся, що це тільки початок, бо у нас величезні з ними плани, і вони так само підтримують ідею продовжувати це, тому сподіваємося, що дуже скоро ще й покажемо, да, трошки більше того, що можемо з нею зробити.
Вау. Да, я сподіваюся, бо це було дуже красиве відео і взагалі, ну, просто супер.
А якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Секунду, не моргаючи в камеру. На рахунок три.
Дихати можна?
Та було.